Будь-який боєприпас, він є небезпечним для життя. Боєприпас, який пролежав у землі рік, два, байдуже скільки, не впливають ці погодні умови. Їхній корпус може пошкоджуватися, він також може ржавіти, і від ось таких погодних факторів він може ставати ще більш небезпечнішим. Дуже часто біля протитранспортних мін можуть встановлюватися протипіхотні міни. Коли людина контактує із протитранспортною міною, старається зрушити її з місця, спрацьовує міна-сюрприз і відбувається детонація і вибух. Наступити на міну, відбувається зразу вибух. Немає щелчка, наприклад, якогось там або будь-якого іншого звуку. Це зразу вибух. Осколкова міна ОЗМ-72, військові її також називають вистрибуюча міна або міна-відьма, міна-жаба. Така міна може бути встановлена на розтяжці, і коли людина зачіпає розтяжку, спрацьовує вишибний заряд, міна в прямому сенсі підлітає до 1 метра над поверхнею землі, і тоді відбувається розрив її корпусу. Якщо ж людина зрозуміла, що вона опинилася на мінному полі, стоячи на місці, озирнутися довкола і кликати на допомогу. Сказати людині, що ми на замінованій території, попросити викликати Державну службу з надзвичайних ситуацій. Якщо навіть земля вигоріла вщент і поверхнево ми нічого не можемо побачити, демінери все одно повинні оглянути цю ділянку, тому що під землею можуть бути також вибухонебезпечні предмети.